Роздивись уважно і назви предмети, які тобі вже знайомі. Це ваги. Пригадай, як ми вже зважували різні предмети. І поміркуй, що важче – кавун чи кулька? Ну, звичайно, кавун, адже він опустився нижче. Подивись на ці ваги і назви, який з цих предметів легший – іграшка чи гантеля. А ці яблука, здається, однакові за вагою, тому що вони знаходяться на одній висоті. Подивись на ці предмети. Це метелик, праска і гудзик. Як ти думаєш, який серед запропонованих предметів має найбільшу вагу? Ну, звичайно, сама важка праска.